Д Т П біля села Синява забрало життя чотирьох людей. Аварія сталася дев'ятого липня близько шістнадцятої години. Сьогодні продовжують ліквідовувати наслідки зіткнення. Вантажівку однієї з агрофірм знесло на узбіччя, пошкодило кабіну. Від легкового авто не залишилось майже нічого. Під час Д Т П його розтрощило вщент. Аварію бачила Марія. Жінка живе біля місця, де і сталася подія.
Чую бабах. Я сі оглядаю, машина лежить. Дивлюся сюди, тут вдребезги. Підійшла ближче сюди о, до, до того рова, добре не бачу зі страху, дивлюся, якесь сідло лежить.
Тоді, пригадує, була на городі, перейшла через дорогу, аби нарвати черешень.
То то секунда була, поки я зігнулася і вломила гілячку за тими о, е, черешнями, і вже машина в тому во, в рові. Я не знаю, як то сі вийшло. Я не знаю, як то сі вийшло. То в минуті, ну в минуті сталося і все. Каже, мама, ще в обід сіяв мені кукурузу. Той шофер, ще сіяв кукурузу.
Як стало відомо, усі загиблі жили в селі Верещаки, що неподалік. Це тридцятирічний чоловік, який сидів за кермом авто та пасажири. А саме двадцятирічний хлопець та дівчата віком сімнадцять та дев'ятнадцять років. Це підтвердили і в Верещаківській сільській раді. Односельці говорять про трагедію неохоче та зі сльозами на очах. Кажуть, що це горе не тільки для сімей, а й для всього села. Ті, хто погодився поговорити, згадують молодих людей лише добрими словами.
То, то з одної хати вони. З одної хати, там, де по тій стороні якраз.
Угу. А, то то брат і сестра.
Так. Вони хороші люди, ну що, ну хороші. Ну то, я кажу, тут вони хороші, от, я ж навіть в селі за них навіть не чути. Ні за ту дівчину, ні за них не було не чути. А що сталося? Як воно так? Як, як їхав так, що він в лоб, в КАМАЗ? Я не знаю.
За словами місцевих, аварії на цьому місці трапляються часто.
Люди вже такого не бачили, ніхто не бачив. І то все на новому місці. З одного року, не знаю, в якому то році було, бо я що пам'ятаю. О, то три чоловіки забилися теж весь час на тому місці. Що це було, вибачте, прокляття яке. Це було, ну я не можу поняти.
Дуже часто, бо вони женуть, вона й мої їдуть з роботи, такий підйом, знаку нема, і ніхто сі не стормозить. Я в дорогу переходжу, то тільки як вітер є, шумять то поле, тільки слухаю, чи то машина їде, чи то то поле шумить так. То нема права перейти дороги. Чотири аварії було. Там дівчину забили, ту депутата забили, ту прокурора забили. На ті во куски дорозі, на ті куски дорозі.
Наразі продовжують з'ясовувати причини аварії. Проте, як повідомили у поліції, попередньо відомо, що водій виїхав на смугу зустрічного руху, де й зіткнувся із вантажівкою. Остаточні висновки зроблять після завершення слідства.